Ну що, казала, я вам покажу помідорочку. Ой, Боже, яка гарна. Бачите? Нарвала кошечок оцей е, огірочків, щоб вони не мішали слідуючим рости цілу ніч. От, гляньте, завтра буду закривати. Завтра буду закривати. Мені що сьогодні, сьогодні неділя, я ж після обіда запилюю помідорки. Зараз я вам покажу. От, наприклад, дивіться, оця і ця запилена, і оця запилена. А он відкрилася, бачите, відкрилася на кінчику. Оця не запилена, оці не запилені. І буду, хай ще чуть-чуть сонце зайде, і буду їх запиляти. Бачите, скільки тут їх є? Дай Бог, будуть помідори. Але вже ця, дайте збільшу, ще раз глянемо. О, бачили? Бачили, які красотульки? Ой, буду тримати її аж поки, поки, поки повністю з мене зробила так назад, як, ну, по-правильному, оригінальний, бо збільшувала. Ех, оце не запилена, бачите, отут не запилено, дуже багато повідкривалось помідор. Дуже-дуже зацвіли. От. Дивіться на цього сержанта Пепера. Бачите? О, дивіться. Отакі вони якісь темні, а взагалі вони будуть, повинні бути жовті. Оце все мені зараз треба запилити. Не зараз, хай сонце зайде. Дивіться, що я зробила в теплиці. Я винесла одне пепіно на двір. Е, раз остався в мене два ящики, осталось тільки з цим. З кабачками, і то, мабуть, я їх викину. Я сьогодні обірвала. Ну, скільки вже можна їсти ті кабачки? Я ж з самого початку казала, що вони будуть в мене трошки. От такого охоту зжину. От. І вже більш вони мені не треба. У мене свиней немає. Ну, дай таке, он будь помідори скоро. Ну, як скоро, але ж будуть. Цвітуть. Отих дві то не рахується. Оці слідуючі будуть, он тут будуть. Полила, он ці полила, мультифлору. Ще треба ці помідори. Ох, як вони збільшились за день, гляньте но. Е, треба ще ці полить на ніч. І треба пшикати, але ж треба, щоб сонечка не було. Отаке. Добре, йду я занесу в хату.